Ви можете чекати відповіді годинами, днями, тижнями на ваші запитання стосовно атестації дві тисячі двадцять п'ять, які ви пишете в коментарях, е, в приватні повідомлення. А можете, а можете зареєструватися на вебінар Віталія Краснікова, який відбудеться двадцять другого січня. О дев'ятнадцятій годині розпочинаємо, орієнтовно дві години, і дізнатися про всі нюанси, а також почути відповіді на ваші запитання вже буквально двадцять другого січня. До того ж, е, всім, хто візьме участь, учасникам буде доступ до відеозапису цього вебінару, а перед вебінаром ви отримаєте лист, де буде покликання на Google форму, в якій ви можете викласти безпосередньо своє запитання. Якщо, якщо ви не бачите, що тема, яка вас цікавить, питання, яке вас цікавить, буде озвучено під час вебінару. Як дізнатися, що буде на вебінарі, як зареєструватися і взяти участь? Дивіться далі.
Головна сторінка сайту тренінгового центру СУТО. Покликання активне в мене в профілі. Знаходите анонс вебінару, натискаєте «Зареєструватися», читаєте. Е, можете відразу реєструватися і оплачувати, а можете почитати, що саме ми будемо розглядати на вебінарі, що, який очікуваний результат гарантує спікер вебінару, хто є цим спікером вебінару Віталій Красніков, а також що гарантовано ви отримаєте після вебінару. Зробіть цей крок. Реєструйтеся.